Привіт, я ваш цифровий помічник Westelecom Вікторія. Оплата послуг Westelecom через застосунок Приват двадцять чотири займає всього кілька хвилин. Ця детальна інструкція допоможе вам швидко та зручно поповнити баланс особового рахунку. Крок перший. Запустіть застосунок Приват двадцять чотири на своєму смартфоні. На головному екрані знайдіть та натисніть на кнопку "Платежі". Крок другий. Якщо оплачуєте вперше, вам потрібно буде додати свою адресу. Натисніть на кнопку "Додати адресу". Виберіть область. Вкажіть ваш населений пункт. Введіть назву вулиці. Заповніть номер будинку, квартири та корпус. Натисніть кнопку "Додати" внизу екрана. Крок третій. На екрані з популярними категоріями натисніть на іконку "Інтернет та ТБ". Якщо ви не бачите цю категорію одразу, скористайтеся пошуком отримувача. Крок четвертий. У розділі "Інтернет та ТБ" ви побачите список інтернет-провайдерів. Натисніть кнопку "Пошук отримувача". В полі пошуку введіть Westelecom. З'явиться декілька компаній у результатах пошуку. Оберіть Лекол ТОВ, якщо ваш особовий рахунок починається на цифру сім. Оберіть Telecom Trade ТОВ, якщо ваш особовий рахунок починається на цифру один. Крок п'ятий. Після вибору компанії відкриється форма оплати. У полі "Особовий рахунок" введіть ваш номер договору. Цей номер вказаний у вашому договорі з Westelecom або в особистому кабінеті. Натисніть кнопку "Продовжити". Крок шостий. Перевірте дані та введіть суму. Система автоматично підтягне інформацію про ваш рахунок. Ви побачите поточний баланс. У полі "Сума" введіть суму платежу. Можна оплатити точну суму за тарифом або поповнити рахунок на будь-яку зручну суму. Натисніть кнопку "Додати послугу". Крок сьомий. Поставте галочку "За інтернет" та виберіть картку, з якої буде здійснено платіж. Натисніть "Продовжити". Крок восьмий. Перед фінальним підтвердженням перевірте всі деталі платежу. Адреса надання послуги. Назва послуги "За інтернет". Сума платежу, наприклад, п'ять гривень. Комісія з відправника одна гривня. Сума до зарахування п'ять гривень. Разом до списання шість гривень, платіж плюс комісія. Натисніть зелену кнопку "Оплатити один платіж" внизу екрана. Вітаємо, платіж виконано. Гроші надійдуть на ваш рахунок протягом кількох хвилин. Ви отримаєте смс-підтвердження від Приватбанку про успішне списання коштів.
Корисні поради. Збережіть шаблон платежу. Після першої оплати застосунок запропонує зберегти платіж як шаблон. Це дозволить наступного разу оплатити інтернет буквально в два кліки. Перевіряйте номер договору. Помилка в номері призведе до зарахування на чужий рахунок. Перевіряйте комісію. Зверніть увагу, що банк стягує комісію за кожен платіж, згідно за умовами банку. Контролюйте баланс. Рекомендуємо поповнювати рахунок заздалегідь, щоб уникнути автоматичного відключення послуг через несвоєчасну оплату. Зверніть увагу, термін зарахування коштів залежить від банківських регламентів, але зазвичай це відбувається дуже швидко. Зберігайте квитанцію до моменту зарахування коштів на ваш баланс. Дякуємо, що обираєте Westelecom.